Сьогодні знайшли. Дивіться, які лисички суперські. Тобто цей канал буде ціле життя. Класні лисички. Був цілий тиждень челенджа, мені було дуже важко, я не робив ніяких відеороликів. І, і в пакет. На, зайка. По моху, можливо, щось іще знайдеться де. Ой, дивіться, які лисички суперські. На дорозі. Ти проходь, а я піду, йди, йди.
Мордочку попроще.
Коментарі. Тому слідкуємо далі. Страшненький. Знайшов мурашник.
Класні, тату. Класні.
Угу. Зараз їздимо ще в одне місце. Походимо, погуляємо. Сюди пошукаємо тут. Гарненький.
Шла, нашла, ось черничка.
Знайшли трохи чорники. Зараз поїмо. Назбирали ось тільки от трохи грибів. Білий. Тьома знайшов білого гриба. Йдемо, Тьома, далі шукати.
Дивися.
Сюди пошукаємо тут. Приїхали в ліс погуляти, покататися. І думаю, зупинюся, подивлюся, чи камеру включив. Так от, знайшли такі о суперки лисички. Прямо на дорозі ростуть. Взагалі клас. Добрий день, сьогодні вже неділя у нас. Буду починати знімати нову рубрику. Будемо в ліс їздити кататися, зараз гриби починають рости. Так само будемо озеро, рибалку, можливо, зараз будемо. Щось будемо потрошки знімати кожен день, тому що був цілий тиждень челенджа, мені було дуже важко, я не робив ніяких відеороликів. Дивіться, які лисички з вами сьогодні знайшли. Дивіться, які лисички суперські. На дорозі, практично на дорозі взагалі. І мох, зараз вам познімаю декілька цікавих моментиків. Ви слідкуйте, підписуйтесь за мною, за нашим каналом. Буде дуже багато цікавого, класного. Буде музичка, нова рубричка, музичка, поради будуть, буде все надзвичайно класне. Ціле життя. Тобто цей канал буде ціле життя. І дуже вдячний вам за підписку, лайки, репости і коментарі. Тому слідкуємо далі. Ось ці лисички, які будемо їх зараз з вами забирати. Так, що тут є? Класні лисички.
Він класні, тату. Класні.
Угу. Лисички просто супер.
Бери, Артемка.
Я беру.
Добре. І от дивися ще, бачиш?
Опа. Угу.
Рядишком ще ціла маленька сім'я.
Ой, ой.
Так, ми їх вже виламаємо. І в пакет. На, зайка.
Спасибо.
Буде супчик.
Тримай. Буде супчик. Ідемо ще походимо, можливо, щось знайдемо.
Ай, ай.
Або пакет, Артемка. Артем, бери пакета, на. Клади в пакет.
О, дай я тебе сфотографую. Отаку сиди.
Поки вони фотографуються, ми з вами ще пройдемо, побачимо по моху, можливо, щось іще знайдеться де.
Закрий, закрий.
Можливо, щось іще буде цікавого.
А ну що потягни.
Пройдемося, пошукаємо разом. Ви і я. Ці три дня були, був дощик, туман і вже почало щось рости. Не знаю, чи щось знайдемо, чи ні. Я поки що ставлю на паузу, а далі будемо продовжувати знімати. Продовжуємо з зайчиком ходити із мамою по лісі. Можливо, щось знайдемо.
Ой, тату, іди сюди зі мною.
Мама зробила легкий макіяж. Якась така морда мені.
Ти нічого не знайшов, зайчику?
Я, я щось знайду туди, напевно.
Що ти там шукаєш? Давай я пройду з тобою.
Да.
Дай мені я буду.
До тебе? Іду. Ти хочеш пролізти? О, ходь сюди, кітюня.
О, дай я до соса здоров'я.
Отуда входь.
Да, зі мною йди.
Ти проходь, а я піду, іди, іди. Так, я йду за тобою, малюк, добре?
Подожди. Подожди, тут що?
Я,
Так, до мене.
Що?
Хитрюча. Ну, що? Мордочку попроще. Як то наш? Мордочку попроще.
Проще.
Страшненько.
Страшненький. Селфі зробили, але ходимо, ходимо, шукаємо.
А ну ходи ти мені.
тату.
Я сподіваюся, разом з вами ще знайдемо. Можливо, це був просто випадковість, да? Бо тут всі на проїжджають на велосипедах, мотоциклах на швидкості, а ми зупинилися. То проходимо далі. Знайшов цілий мурашник. Знайшов мурашник. Дивіться, який. І мурашки працюють. Видно вам, так? Бачиш? Працюють мурашки. Ми йдемо з вами шукати далі, можливо, щось знайдемо.
Бо хочу. Бо хочу.
Зараз їздимо ще в одне місце, походимо, погуляємо. Ну, я не бачу нічого. Їдемо далі в інший, інший ліс.
Іди сюди.
Прогуляємося далі.
Поки ви слідкуєте за нами. І мені приємно, що ви продовжуєте разом зі мною слідкувати. Я дуже вдячний вам за лайки, підписку, репост. А я для вас буду знімати. Вам ялиночку в збільшеному вигляді. Гляньте, яка шишка. Ростуть молоденькі пагінці шишки.
Так ми впадемо тут.
Ну, треба дивитися, шукати лисички там, де мох і є світло.
Ну, тут знімати.
Тут багато людей ходить, ми пройдемо трохи далі. Можливо, щось є гарненьке. Покажу вперед, де ми їдемо територію. Дивися, може мох, може там.
О, черніка даже. О, зупинись, зупинися, черніка.
Ну, я тут хочу стати.
Ну я вже не знайду там отак.
От тут хочу стати.
Гриби! Грибочок!
Погані, погані будуть пекти руки, то отруйні.
Це погані, да.
Грибочок!
Це поганий.
Ось чернічку знайдемо.
Візьмемо таку.
Я десь бачила на ходу. На ходу, на ходу. Але зараз не знайду. Отак. А ні, знайду. Мені пощастило. І я нашла, нашла, нашла. Ось черничка.
Дивіться, знайшли чорніку. Вже окремі ягодки позалишалися. Небагато лишилося.
Зірви пару великих, я буду.
Ммм, яка солодка.
На, малюк, я тобі знайшла пару ягод.
Чорничка солодка.
Вкусно, куда?
Мало лишилося. А Тьома, бачиш, які чорнички?
Ну, вроді вкусно. В кінці вересня, навіть не в кінці серпня, а в кінці вересня, щоб була ще черника.
Ну, знайшли трохи чорники. Зараз поїмо. М, такі во, такі ягодки.
Куди підемо?
Небагато їх, але
Смачні.
пару штук з'їмо. І будемо далі кататися, да? Такі ягодки.
Дуже корисні для зору.
Тьома, добрі ягодки? Подивіться.
Дуже корисні для зору. Це треба ліс їсти.
Угу. Збираємо ягодки, чорничку. Знайшли пару брусничок. Зараз поїдемо ще в одне місце, де брусника росте. М-м. Добре. Чотири ягодки. Бачите? Чотири ягодки.
Тьомка треба буде, як буде черничка, літом повести, щоб він рвав. Хоч що рве собі в городі.
Добре. Смачна, смачна. Тьома, диви, брусничка, ходи, зайка.
Бо
На.
Не босі.
Тримай.
А це що тут?
Це брусника. Ось ще дивись.
Це такі
Ягодки.
кислі.
А це, а ця пробуй. Оцю.
Теж кислі.
М. Добре.
Мені тільки подобається.
Я продовжую знімати для вас. Ви продовжуйте дивитися це відео, ставити лайк, підписку і насолоджуватися життям. На сьогодні, наш, на сьогодні наша подорож завершується. Назбирали ось тільки от трохи грибів. Так, різні. Е, Гриби тільки-тільки от почали рости. Тому е, ви слідкуєте за мною, підписуємося. Я, про що мій канал, тут буде вам відосик з лівої сторони посилання. А вам, якщо це відео набирає про гриби п'ятдесят лайків, то я їду знов в ліс і набираю ще дуже багато класних грибів і роблю вам цікавий контент. Підписуйтеся, слідкуйте за нами. До побачення, пока-пока. Всім привіт. Сьогодні приїхали в ліс погуляти, покататися. І думаю, зупинюся, подивлюся, чи камеру включив. Так от, знайшли такі о суперки лисички. Прямо на дорозі ростуть. Взагалі клас. Добрий день, сьогодні вже неділя у нас. Е, яке сьогодні число? двадцять
П'яте.
п'яте? Сьогодні неділя, двадцять п'яте. Е, челендж. Вчора був останній день челенджа, сьомий день. Я його вже завершую, тому що там лишилося пару підписників. Я думаю, вже вони доберуться самі собою. А буду починати знімати нову, нову рубрику. Ну, будемо в ліс їздити, кататися, зараз гриби починають рости. Так само будемо озеро, рибалку, можливо, зараз будемо. Щось будемо потрошки знімати кожен день, тому що був цілий тиждень челенджа, мені було дуже важко, я не робив ніяких відеороликів. І, і буду з вами їх знімати. Так от, що я хотів сьогодні показати? А от хотів показати лисички. Дивіться, які лисички з вами сьогодні знайшли. Дивіться, які лисички суперські.
На дорозі, практично на дорозі взагалі. І мов зараз вам познімаю декілька цікавих моментиків. Ви слідкуйте, підписуйтесь за мною, за нашим каналом. Буде дуже багато цікавого, класного. Буде музичка, нова рубричка, музичка, поради будуть, буде все надзвичайно класне. Ціле життя. Тобто цей канал буде ціле життя. І дуже вдячний вам за підписку, лайки, репости і коментарі. Тому слідкуємо далі. Будемо їх зараз з вами забирати. Так, що тут є? Класні лисички.
Ми класні, тату. Класні.
Угу. Лисички просто супер. Бери, Тьомка.
Я було.
Добре. І от дивися ще, бачиш?
Опа. Ага.
Рядышком ще ціла маленька сім'я.
Ой, ой.
Так, ми їх вже виламаємо. І в пакет. На, зайка.
Спасибо.
Буде супчик.
Ну. Буде супчик. Ідемо ще походимо, можливо, щось знайдемо.
Ой. Ай.
Або пакет, Тьомка.
Ай.
Тьом, бери пакета, на. Клади в пакет.
Який Тьома. О, дай я тебе сфотографую. Отако сиди.
Йдемо далі з вами шукаємо гриба. Можливо, ще щось знайдемо.
Глиб.
І білий! Тьома знайшов білого гриба. Клас! Дивіться, який гриб класний. Вау! Класненький грибочок. Це бабка. Це бабка.
Да.
А не червоно краснюк.
Це, може, червоно, може краснюк бути. Та й зріжемо, почистимо. На, потримай.
Красноголовий, чи як він називається. Тому почистиш уж.
Пісок. А пісок скину, щоб він молоденький, тільки от, можливо, сьогодні вчора виріс.
Да.
На, тримай.
Мяу.
Кладеш сумку?
Да.
Клади. Йдемо, Тьома, далі шукати.
Давай я.
Сюди пошукаємо тут ще щось. Можливо, ще знайдемо яка-небудь. Ну, вже на супчик гарантовано щось знайшли.
Ой, я тут сам.
Супчик вже знайшли. Ходимо далі, шукаємо. Ну тут а... Тьома, давай перейдемо на ту сторону дороги, побачимо, можливо, там.